Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, отже, обстріли мирної інфраструктури не припиняються. Які зараз прильоти, де фіксуються, що відбувається в області?
Ви знаєте, дійсно обстріли не припиняються, і якраз прямо зараз можна спостерігати 7 потужних пожеж, вже явно видно в корабельному районі міста Херсон. Окупанти десь півгодини назад завдали потужного залпового вогню, знов-таки по житловим кварталам міста Херсона. Палають пожежі і в приватному секторі, палають пожежі і в багатоповерхівках. Зараз спостерігається густий дим над містом і можна спостерігати ось ці пожежі, які відбулися внаслідок ось цього масованого обстрілу, який відбувся прямо зараз. Також повідомляють про те, що прямо зараз триває і обстріл міста Берислав, який останній час постійно потерпає від обстрілів окупанта. Тобто окупанти знову-таки потужно почали обстрілювати і обласний центр, і міста, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Ну і за минулу добу окупанти 47 разів обстріляли правобережну частину Херсонщини, це 248 снарядів було випущено на правий берег, і 8 разів був обстріляний за минулу добу сам обласний центр, 51 снаряд прилетів. І сьогодні, як ми бачимо, окупанти знову масово обстрілюють місто Херсон, житлові квартали, житлові будинки.
Чи є якась інформація про постраждалих, чи поки що опрацьовуються, рятувальники працюють?
За вчорашню добу було двоє постраждалих, а те, що відбувається зараз, це відбувається прямо зараз, і поки що повідомлень про кількість постраждалих внаслідок ось цього обстрілу, який відбувся півгодини назад, поки що немає.
Спроби висадки ДРГ неодноразово повідомляли, здійснювали росіяни, намагаються проникнути або в Херсон, або взагалі за цю лінію, яку тримають українські збройні сили. Що взагалі із цими спробами? Чи призупинилися вони, чи вони продовжують от віджимати ці там плавзасоби і намагаються знову ж таки десь проникати, десь шукати якісь шпаринки?
Продовжують. Окупанти не відкидають цю ідею посилити свою присутність на островах в плавнях Дніпра, не відкидають ідею висадитись в мікрорайоні Острів в місті Херсоні, тому що там велика частина є промислових баз, і вони намагаються якнайближче підходити до островів, які знаходяться впритул до мікрорайону Острів, для того, щоб висадитись і на сам острів.
Але наші Збройні сили дають потужну відсіч, і ми щодня бачимо офіційну інформацію щодо знищення ворожих кораблів, катерів, які вони попереобладнали, повлаштовувавши на них в тому числі і міномети. І поки що намагання ворога не посилити свою присутність закінчується нічим, але все ж таки дуже суттєво якраз спостерігають і Збройні Сили України, і доволі серйозно відносяться до цього і військова адміністрація. І якраз нещодавно були оголошено там і збільшення комендантської години, на зараз вже повернулося до звичайного режиму, до звичайної комендантської години в місті Херсоні, але небезпека така є і вона залишається.
Ну, весна ж вже починається. Херсонщина завжди вже в цей час там висаджувала давно, давно городину, вже навіть там збирати навіть планували в кращі мирні часи, десь там за місяць вже навіть перші врожаї. Взагалі, як люди потягнулися на свої ділянки, починають там щось гребтися, землю обробляють?
Ну, ви знаєте, от <laughs> я повернувся на вихідних з міста Херсона, і, до речі, там в самому місті Херсоні самі херсонці кажуть, вже всі вийшли в свої городи в місті, всі вже займаються на зараз розсадою, незважаючи на обстріли, незважаючи на ту небезпеку. На зараз всі херсонці живуть там, обрізають дерева, висаджують саджанці, помідори, огірочки. Тобто Херсонщина, знаєте, вона пережила окупацію завдяки якраз городині і завдяки тому, що херсонці трудолюбиві. І на зараз вже всі херсонці працюють в своїх городах, в своїх земельних діляночках. Тобто, ну, херсонці такий незламний херсонський дух, він є, був і буде.
А що буде із тими великими підприємствами, які забезпечували Україну великою кількістю городини, зокрема вирощували в великих промислових масштабах ті самі помідори? Чи є якісь взагалі розуміння, чи буде все це от в таких промислових масштабах висаджуватися, чи через війну, через замінування територій це зараз буде неможливо?
Промислове виробництво в цьому році буде неможливо, і на сьогоднішній день аграрії вийшли в поля тільки там, де розміновані території, а це доволі незначна частина розмінованих територій. Розмінування триває, але швидкість розмінування занадто мала. На сьогоднішній день з деокупованої правобережної частини Херсонщини тільки 4 тисячі гектар розміновано, а 700 тисяч гектар не розміновано. Тому є велика небезпека і, на превеликий жаль, є трагічні випадки, коли люди, нехтуючи застереженнями тим, що не можна працювати там, де не пройшло розмінування, підриваються на мінах.
І, на превеликий жаль, в цьому році казати про херсонські помідори, про херсонський кавун ми не зможемо, тому що виростити в тих масштабах, як годувала вся Херсонщина своїми томатами, кавунами, і городиною, і ранніми овочами, на превеликий жаль, цього в цьому році не буде.
Хотів ще запитати вас про Нову Каховку. Після підриву колаборанта в понеділок, як зараз окупанти там поводяться?
Окупанти поводяться, знаєте, як завжди, вони зухвало продовжують арешти наших людей, вони посилюють свою присутність на блокпостах, вони посилюють тиск на місцеве населення. Там навіть колаборант Сальдо видав свій черговий указ по посиленню боротьби з партизанами, а це означає посилення тиску на місцеве населення і чергова хвиля пограбунку. Тільки в них так закінчуються будь-які укази, тому що мета окупантів і колаборантів – це пограбунок місцевого населення, місцевих фермерів, тобто їм головне якийсь привід, а тоді вони йдуть з тиском на населення, вони знову-таки починають арешти, вимагають кошти і так далі. Тобто в окупантів нічого нового абсолютно немає.
А щось вивозять із промислового обладнання, продовжують вивозити із окупованих територій чи ні? Чи вже все вивезли?
Те, що можна було розкрасти, вони вже розкрали. Вони вивезли і завод «Таврія» коньячний, вони вивезли і завод «Чумак» в місті Каховка. Вони на зараз демонтують обладнання в Голій Пристані, завод по виробництву томатної пасти. Тобто окупанти продовжують вивозити все цінне обладнання, яке було на українських підприємствах, але окупанти спочатку намагалися запустити ці підприємства, націоналізувавши їх, тому що, ну, вони так називають, націоналізували, а фактично вони ці підприємства грабують наших українських власників, призначають туди своїх керівників, але розуму і програмного забезпечення в них немає. Після того, коли вони не можуть це зробити, як це відбувалося із Чумаком, і з заводом по виробництву томатної пасти, то вони просто починають вирізати обладнання і вивозити його десь до Криму.
Ну і цікаво, чи є у вас якісь дані, що відбувається, наприклад, в Джанкої і в Севастополі після нічних вибухів, які там сталися?
Ну, вони там в черговий раз надзвичайну ситуацію вводять. Ну і як завжди, кримчани, вони не хочуть звідки нікуди виїжджати. Але їм треба розуміти, що вони не зможуть і не будуть закріпитися на окупованій Херсонщині, так само і в окуповано анексованому Криму. Їм треба забиратися з української землі, і я думаю, що до них це дійде, що як там вони вважають якісь регіони в Херсонщині для себе небезпечними, чи то там Новотроїцький, там, де нещодавно знищили велику кількість окупантів, які розташувалися і вільно думали, що до них нічого не прилетить, але Хаймерс знищив абсолютно всю військову частину на базі одного сільхозпідприємства, де вони розташувалися і вважали себе там небезпечними, а на зараз будуть створювати там цілий меморіальний комплекс, як вони кажуть. Нічого вони і не встигнуть зробити, тому що ми їх вижимо з нашої рідної землі, а вони нехай тікають десь подалі за Урал.
Туди, як кажуть, і дорога їм. Пане Сергію, дуже дякую.